Шановні золочів'яни, чотири дні, як я приїхала з Москви. Не з доброї волі я там була на заробітках. І всі ті дні я дивилася телевізор, новини, і серце мене боліло. І так як каже пан Зубар, дійсно, тільки в новинах було чути, там не люди, там фашисти на Майдані, там не люди, там фашисти, а на Східній Україні люди. Я перепрошую. І вже неодноразово тут були Майдани. Я розказувала вірш, і цей вірш знову став актуальним. Я вивчила його, як тільки Україна стала на ноги. Прочитала у Народному слові цей вірш, навчила своїх дітей, онуків. І хочу розказати знову його. Хресною дорогою йшло юне дівча, тіло усе в ранах, з грудей кров текла. Болючою рану у грудях розірвала і на стіні камери кров'ю написала: «Прощай, Україно!» І тіло холодне, душею полинув у царство Господнє. Перед самим Богом паду на коліна: Боже милосердний, гине Україна! Всі її простори у руках Москви, нищить цвіт народу, культуру, церкви. У тих страшних муках воскресла держава! Слава Україні! І героям слава! І подумай, милий брате, якою ціною дорожити треба волею святою.
Золочів нет.